Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні на огляді три будинки у Дніпропетровській області. Тож підписуйтесь на наш канал та залишайтеся з нами до кінця. Перша пропозиція – це будинок загальною площею вісімдесят п'ять квадратних метрів, який розташований у селі Миколаївка Дніпропетровської області. В будинку знаходяться три кімнати, окрема кухня та санвузол. Зроблений косметичний ремонт. Ділянка шістнадцять соток. На неї розташований гараж та інші господарські споруди. Наступна пропозиція – це маленький будиночок, який розташований у селі Сурсько-Михайлівка Дніпропетровської області. Будиночок всередині пройшов повне оновлення, зроблений якісний ремонт. Постелена ламінована підлога, пофарбовані стіни та замінені усі вікна та двері на металопластикові. В будинку чотири приміщення, дві кімнати, кухня та санвузол. Площа ділянки дванадцять соток. На неї розташований сарай, гараж та інші господарські споруди. За додатковими питаннями звертайтесь до продавця. Наступна пропозиція – це будинок, який розташований у селі Обухівка Дніпропетровської області. За документами будинок записаний як дачний будинок, але він повністю облаштований під постійне проживання. В будинку є три кімнати, кухня та санвузол. На дворі є невеличкий гараж та сарай. До будинку заведені усі комунікації, є електрика, вода та каналізація. Опалення будинку за допомогою газового котла. А для холодних сімейних вечорів є гарний камін. Друзі, за додатковими питаннями звертайтесь безпосередньо до продавців. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.